Сьогодні день такий теплий. два чи три градуси всього морозу. А може й ні, мабуть, не морозу, бо щось капає, воно дивлюся, із колодязя. Сонечко на дворі. Гарно так на дворі. Що там таке? Мої собачки вибігли на прогуляночку. Зараз покажу. Все в сніжку. Ну, воно, бачите, заді мене там бігають десь. Оно, бігають мої собачки. Ось так. Такий день. Зранку було пасмурно, зараз он за хмари заховало сонечко, а то ясно. Варила їсти, а це вийшла на прогулянку з собачками. О, бачите, скрізь сніжок. Ідіть сюди. Ану, бистренько до мене, сімейка. <laughs> Кукла не хоче виходить. Оно, ти куди побіг? Ти куди побіг? Коржик, вертайся назад. Іди до мене. Коржик. Бистро до мене. Отак. І кукла, кукла, йди до мене. Кукла, на, іди до сюди, бистренько. Ах, мої такі хороші, ах, мої такі собаки. Ну що, ну не стрибай на мене. Ну, <laughs> звалиш мене. Маленький такий, жиловий. Ось і димка наша тут. Димочка, моя хороша така дівчинка. Ось на сніжку. Не хочу в хаті і все. Тільки занесу я, вона на двір проситься. І опять ось зараз буде лізти на руки. Занесу її у хату, і вона знову на двір у сніжку. Іди, іди, моя хороша, іди, моя гарненька, така моя така. Що, намочиться, тоді на лежаночку лягає тепленько. Така в мене димка. Красуня моя. Ой, на дворі тепло, гарно. Вчора налетіли на мою калину якісь пташки. Такі здорові, не знаю які. І залишилась калина <laughs> майже без ягід воно. Отак. Бігають по снігу, чистять своє хутро. <laughs> Шубки свої чистять. Коржик, ти куди пішов?
Отака сімейка. Зараз піду в ту хату. Принесла Сніжана платки якісь купила, інші речі ще, поробки. Однесу в свою хату музей. І якраз прогуляюсь. О, <laughs> ти куди? Там глибоко, глибоко в сніжку. Отак. І коржик уже набігався. Він уже не такий, такий спокійніший став. Зразу бігають, бігають, а потім уже спокійні. Димка, я тебе зараз віднесу в хату. Чи ти весну чувствуєш, моя красуня така? Що ти трогаєш? Що ти трогаєш? <laughs> Балується вона. Ано, куди ти пішов? Малишня, пішли. Пішли туди в двір хазяйственний. Пішли. Ідем. Ідем, мій маленький. Ну, ось так. Тут снігу добавило, Володя повивозив, але вже ось стежечки вже потрібно опять буде вивозити. Двір у нас маленький. І снігу багато насипається, треба вивозити, бо потім не будемо... Ох, летить, летить. Ну, ось так. На дворі хмари закрили сонечко, але вітер холодний такий. І знову снігу нападало. Що, Димулечка, на руки? Ну, йди, моя хороша, іди, моя дівчинка, моя красотуля така. Іди до мене. Отак. Отак. На руки. Гусочки вже по парам розбилися. Що? Ну що? І тут ось хлопці коло мене. Що? Ось дикі качки в мене живуть. Три селезня і три качечки. І такі воно качки. Ну що? Ану пішли, пішли, пішли. Снігу, снігу. Знову ось все в снігу. Що, коржичок? Що, коржик? Пішли, Димочка, я тебе занесу. Давай, отак. Почався ранок. Вночі пройшов ще сніг, добавило трішки. Ось Володя порозмітав скрізь.
Пасмурно, он, он на горі голуб сидить. Володя дав їсти качкам, курям, гусям. І зараз горобчиків буде. Птички злітаються, теж хочуть їсти. Холодно їм, зимно. Вчора на калину так багато прилетіло пташок. Ось так. Ну що, почався день. Будемо щось варити їсти, в'язати, вишивати. Вишиваю наволочки маленькі на три подушечки. Ось так. Отакі дві балабушки мене влазять на велику жаровню в духовку. І ось я їх витягла, гарячі. Ой, <laughs> бачите, тільки-тільки спекла. Такі. О, дві хлібини такі. О, гарячі, м'якусінькі, дивіться, які. Такі. Все. О. Здорові, здорові. Більші, ніж в магазині купити. Такі. Зараз я їх закутаю. Вони ще дужче м'якіші стануть. Але дивіться, які вони м'якенькі. Гляньте. І назад вертаються. Бачите, дивіться. Бачите. І вертаються назад. Смачні, смачний гарячий хліб. Отакий я хліб печу, щоб в магазин не ходити і не купувати. Свій домашній, гарний. Так, не дуже перепоказує камера, але він такий гарний. <laughs> Ось такий я печу хліб. Напекла отаких коржів, такі, з консервою. Консерва – це яловичина. З приправами додала часничку, перчику і напекла Володі коржі гарячі. Бачите, ось такі вони з обох боків, воно ще. А м'якусінькі, подивіться, які вони м'якенькі. Гляньте.
Замісила тісто на хліб. А це відрізала від того тіста на воді. Вода, сіль, трішки цукру, дрожджі і олією в кінці вимісила. Постояло, і оце такі коржі. М'якусінькі, смачненькі, отакі я коржі зробила. Розламала, щоб показати. Он отакі. Бачите? Пахнуть на всю кімнату. Розігріла оце олійку, змастила там жаровні, поставила хліб. Ну, оце так. Хліб випікається. Це в мене тут кімната. Квіти стоять в кімнаті. Вечір ось настав вечір уже. Вийшла на двір. Місяць такий в небі. Он коржик теж ось зі мною, щоб я не боялася. Хоча я в дворі не боюся в себе. Що мій коржичок? Ти мій гарненький такий. Що мій красунчик? Що ти там чуєш? Он Володя як возив сніг, так і покинув балію. Така, такий темний вечір у нас. Он сидить, чує. Там місяць. День закінчився. Ось так.